Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні 14 січня, середа, і до вашої уваги мій брифінг, оперативна інформація, дійсно те, що варте вашої шановної уваги. Ви знаєте, я міркую от уже не перший день в цій ситуації з Іраном, з Венесуелою і з тим, як президент США Трамп переключив фокус уваги на Іран, і взагалом медіа світові, вони тільки нібито й чекали. Вони ніби чекали, а що ж нас відверне від України? А скільки ми можемо говорити про Україну? А що ж ми нічого не можемо зробити з Путіним? Давайте знайдемо того, хто слабкіший. Давайте знайдемо того, хто дасть нам перемогу. Каже президент Трамп, я люблю перемагати. Аль-Багдаді, Сулеймані, іранська ядерна програма. Окей, але цей список терористів мав би поповнити і Путін. І тоді президент Трамп міг би вийти остаточним переможцем і сказати, так, я переміг. Не можна перемогти тероризм в світі, не перемігши Путіна, не знищивши його, фактично і оплоту цього всього Кремль. Ну, це нереально. Тоді просто треба сказати, що неповноцінно і не в усьому досягаються перемоги, а є проблеми певні. Зараз тепер ще Гренландія додалася. Явно не до України. Ну, будуть європейці пробувати переконати Трампа. Я думаю, що й Україна, президент України якраз безпосередньо під час зустрічі в Давосі, нагадаю, що 19 січня там стартує Всесвітній економічний форум, і за даними Financial Times, там будуть європейці зустрічатися, Україна, країни ЄС із Трампом, і переконати його все ж таки надати Україні якісь гарантії безпеки, які мають вступити в якийсь момент після закінчення бойових дій, які не закінчуються. Ну, розумієте, що яке формується враження і що стається в людей в головах, коли ти подаєш ось такий концепт. Гарантії безпеки, війна триває, але як війна закінчиться, ми дамо вам гарантії безпеки. Ну ви ще повоюйте, а ми тоді вам дамо гарантії безпеки. Може бути, але це не точно. І от Financial Times пише, що Трамп досі не надав чіткого особистого підтвердження готовності підтримати гарантії безпеки для України, які передбачають участь європейських військ, зокрема британських та французьких, у постконфліктному стримуванні агресії. Європейські чиновники висловлюють сумніви щодо його позиції, посилаючись на попередні неоднозначні заяви Трампа, які іноді сприймалися як проросійські. Без американського зеленого світла ні Лондон, ні Париж не готові розгортати свої сили в Україні самостійно, пише Financial Times. Це не є таємницею. Пам'ятаєте, ми з вами обговорювали цю ситуацію ще навесні минулого року, 2025 року. Це питання поставало? Поставало в рамках зустрічі якраз коаліції охочих на початку 2025 року, де обговорювалася ймовірність розгортання місії військової країн-партнерів в якості стримування російської агресії. Тоді чітко дали зрозуміти і Лондон, і Париж, що вони хотіли би отримати підтримку Вашингтона, Білого дому, які б схвалили відповідну місію, ну і тоді вже говорити про її реалізацію та втілення в життя. Ось такі тоді ставилися умови. Нібито вже наприкінці минулого року і на початку цього року ці узгодження були отримані. Принаймні після зустрічі в Парижі 6 січня Стів Віткофф, спецпредставник Трампа, та Джаред Кушнер поїхали до США обговорювати якраз параметри гарантій безпеки, а україно-американська делегація продовжувала консультації на різних рівнях для того, щоб остаточно узгодити відповідні деталі. Ну і, звичайно, що там Дмитрієв, який з'являвся в той же час в Парижі з боку Росії, якому так само передавали відповідну інформацію. Він поїхав до Москви. І все. І от давайте подивимося, 6 січня минув уже практично тиждень, а більше вже тижня, і інформації ніякої. За цей тиждень Росія продовжує завдавати терористичні удари. Минулої ночі важкий масштабний удар по Кривому Рогу. Знову ж таки, чому це робить Росія, зрозуміло. Я про це говорив. Батьківщина президента України Зеленського, вони хочуть показати, що вони можуть знищити все, і нібито президент України, верховний головнокомандувач, не може захистити навіть своє рідне місто. Саме так це буде подавати російська путінська пропаганда. Тамтешній голова Вілкул повідомив, що ситуація складна під масштабною атакою один із об'єктів інфраструктури. В Кривому Розі важко, тому що тільки він почав викарабкуватися із ситуації, тільки почалися зміни, тільки збільшилася кількість електроенергії, а водопостачання, одразу ворог знов завдає ударів. Загалом по Дніпропетровщині, по Запоріжжю, по Херсону, Миколаєву, по Одесі, по нашому ось цьому півдню і центрально-південним областям ворог постійно завдає ударів, як і по Харкову. Ви мені писали вчора про Харків, що я не згадую. Друзі, згадую постійно. Поважаю харків'ян, згадував і цитував вашого міського голову за хороші ініціативи, які запропоновані іншим містам, і досвід, який у вас є. Всі міста важливі. Немає неважливих міст, особисто для мене, і немає менш важливих чи не більш важливих людей. Ні. Всі важливі. І повірте, однаково співпереживаю Нікополю, Сумам, Херсону, Одесі, Харкову, Донеччині, Чернігівщині, Запоріжжю, всім. Тому що це болить і це Це ми всі. Але, звичайно, що важливо вистояти, тому що зараз ситуація дуже непевна, друзі. Вона реально непевна. От дивіться, Велика Сімка зустрічається, будуть говорити. Фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, підкреслила, що пропоновані гарантії суттєві, надійні та чітко визначені, є результатом складних переговорів і спрямовані на запобігання новій агресії Росії після припинення вогню. Однак без повної участі США, зокрема в моніторингу та підтримці, механізм може виявитися недостатньо ефективним. Переговори з Росією щодо цих гарантій не ведуться безпосередньо, і невідомо, чи погодиться Москва на присутність західних сил в Україні. Ну от європейці будуть намагатися використати Давоський економічний форум для тиску на Трампа, аби отримати його особисте зобов'язання, необхідне для реалізації плану. Ну а в Трампа зараз Гренландія, він має претензії до Європи. Напередодні якраз прем'єр-міністр Гренландії та Данії зустрілися, обговорили, що Гренландія хоче залишатися з Данією, що вони не хочуть бути власністю США, і це є позиція народу. Трамп у відповідь репортеру зневажливо сказав: та хто такий цей гренландець, я його взагалі не знаю, але в нього будуть проблеми. Ну, немає значення, бачите, як це вирішується. Все, я так вирішив, тому позиція суверенних держав Європи не має жодного значення. Як при цьому європейці хочуть натиснути з гарантій безпеки, поки що не ясно, якщо вони оглядаються на Вашингтон. І друге, а рецепт завершення війни зараз? Яким чином змусити Росію припинити агресію? Ось тут треба, щоб європейці виходили і чітко артикулювали позицію, і заохочували Вашингтон до цього, тому що ми говоримо про майбутнє, окей, але війна триває зараз. Агресія продовжується. По території України, по цивільних об'єктах, щодня по різних регіонах, по домівках наших людей, по електростанціях, по інших об'єктах летять дрони та ракети. І це факт. Щодня на фронті боєзіткнення. Ворог суне і намагається розвивати наступ на Запоріжжя як одна із пріоритетних ділянок наступу. І я продовжую про це говорити, що не Донеччина, Запорізький напрямок може бути пріоритетним, особливо терміном от найближчі тижні цієї війни у 2026 році. Ворог націлився саме туди. І, звичайно, що за таких умов ми можемо думати скільки завгодно про майбутнє, але що зараз? А зараз де відповідь? Її нема. Зараз відповідь є в тому, що фактично Путіну дали час затягувати цю війну без додаткового тиску. Навіть це вже не обговорюється. Подивіться, що вже Трамп десь, можливо, мінімум тиждень жодної згадки про російсько-українську війну. На порядку денному Іран, зараз дещо про це поговоримо, Венесуела, Гренландія, внутрішній порядок денний, але не Україна. І ось це питання. Путін затягує війну. Зрозуміло, що як мінімум до весни він хоче тягнути час, петляти різними способами, тому що сподівається, що може завдати удару такого нашій енергетиці і нашій цивільній інфраструктурі, нашій логістиці, щоб спричинити нам енергетичну кризу, продовольчу кризу, економічну кризу. Звідси удари по Одеській морській портовій інфраструктурі, по Одещині, зокрема, по олійних терміналах там і так далі. Це ж звідси все. Він розраховує на це, буде деморалізація. Він розраховує, що будуть ось там, як зараз відбувається перекриття доріг. Ну, шановні друзі, я розумію, складно. І сам без світла сижу доволі таки часто, і були проблеми і з опаленням, і з усім, і водопостачанням. Та усе це ми відчуваємо кожен на собі. Але що допоможе перекривати вулицю? Давайте тут скажемо. Давайте скажемо, що потрібно все ж таки шукати конструктивних рішень для того, щоб забезпечувати швидке відновлення, так вони шукаються. Але чи допоможе перекриття вулиць? Думаю, що ні. Не пришвидшить це процес. Я розумію, що болить, я розумію, що важко. Прекрасно, тому що сам перебуваю подекуди в таких умовах, так? Доводиться пристосовуватися, так? Непросто, так важко. Але ж якщо ми завтра підемо перекривати вулиці, хіба не таку картинку хоче побачити Путін? Хіба не це важливо для російської пропаганди? Тож для чого ми несвідомими своїми незумисними діями будемо їх до цього підштовхувати? Не потрібно давати їм жодного шансу. Навпаки, треба проявити ще стійкість. Не можна зараз сказати, скільки буде тривати війна. Все, вона не піддається прогнозам. Вона не має якихось контрольованих абсолютно речей. Вона зараз перебуває в найвищому витку ескалації, що, в принципі, було передбачувано, тому що очевидно було, що часи перемовного процесу будуть найскладнішими. І абсолютно помиляються ті, хто говорив, що Росія має продемонструвати кроки до завершення війни. Ні. Їхні кроки до завершення війни завжди будуть виглядати у ескалації, у намаганні вбити якомога більше, у намаганні знищити, випалити якомога більше, для того, щоб спричинити нам збитки, які будуть вимагати великих затрат і значного часу для того, щоб це все відновити. Але ми відновлюємося швидко, як показала практика, як птах Фенікс, птаха Фенікс. Ось чого буде прагнути Росія. І розраховувати на те, що будуть якісь кроки, вони зупинять удари – ні.
Вони будуть бити, тому що вважають, що це їхня зброя тиску на нас і змусити нас, зрештою, піти на непопулярні поступки і компроміси. І схоже, що опосередковано Трампа така ситуація влаштовує, вибачте, але це факт. Давайте повоюйте, тисніть на Україну, давай, Путін, добивай українців. Зрештою, нехай вони тоді приймуть український план, будь-який там план Трампа, вибачте, 28 пунктів, 20, 25, все окей. Ну, так це виглядає. Там ми танкери заарештували, ніхто ж не скаже, що є якісь приводи сумніватись. А можливо, все ж таки була змова на Алясці ще тоді, в серпні минулого року, на що так часто посилаються росіяни в своїй оцінці і вимагають виконання умов. Так були вони? Ймовірно, були. І тому і про них відомо. І тому такого тиску на Росію зараз немає. І тому Путін отримує час тероризувати українське цивільне населення. І тому Трамп може заявляти скільки завгодно про Аль-Багдаді, але поки не знищений епіцентр світового терору Путін і Кремль, Трамп не може називати себе переможцем, тому що він переміг слабкіших, але не переміг того, хто вважає себе сильнішим за Трампа, Путіна. А Путін поводить себе зараз так, ніби він сильніший за Трампа. І тому Трамп шукає будь-які інші варіанти. Іран, Венесуела, Гренландія, будь-які приводи, економіка, тарифи, та можна підвести під це все, що завгодно. Аби уникати відповіді, а що ж з Путіним? А можеш так Путіна вивести і всіх його двійників? От, будь ласка. А можете, зрештою, Україні томагавки передати? А зрештою, ввести санкції, запровадити проти російського атому, покласти на лопатку вже, зрештою, їхню нафтогазову галузь, щоби долар був не 53 долари за барель, нафта, вибачте, як каже Трамп, а нижче 40 доларів. Ось тоді це буде удар дуже серйозний по російському бюджету. Так давайте. Давайте дійсно. І тоді не Іран. Розумієте, не з Ірану треба починати чи з Венесуели. Путіну начхати, він готовий плювати на своїх союзників, він це давно показував. Абсолютно йому начхати. І те, що пишуть західні медіа, що от він втрачає стратегічно, та йому на це абсолютно. Для нього це не має значення. Для нього має значення одержимість України. От і все. А як обрізати? Давайте дивитись в історію. Російсько-кримська війна. Кримська війна, да? Візьмемо. Що було? Британія, Франція вибудували стратегію підтримки руху на Кавказі. Рухів, які боролися з Російською імперією.
Там і зараз, попри всі утиски Москви, попри репресії, попри те, що з цих регіонів, зокрема, Кремль в першу чергу погнав на війну, на убой величезну кількість дагестанців, інгушів, чеченців, усіх народів вони просто погнали, користуючись тим, що Кремль якраз спочатку довів там ситуацію економічну негативно максимально до ручки, все. А потім каже, так ідіть воюйте там, заробите, що з вас ще взяти. Вони ж, росіяни, москвичі і всі, вони ж продовжують зневажливо, ксенофобськи і расистськи ставитись до народів Кавказу. Ну це ж факт. Зазнають утисків і так далі. Це ж теж факт. Ну так от ідіть, як до сміття. А тоді Британія в роки Кримської війни підтримувала і казала, ні, треба підтримати рухи там. І якщо США дійсно хочуть того, щоб показати сигнали Путіну, так треба підтримати рухи за вільний Кавказ. Ось це був би і інші народи. Ось це було би потужно. Ось дивіться, статистика. 2025 року в Україні кількість жертв серед мирного населення, на жаль, різко зросла. За даними ООН, 2025 рік став найсмертоноснішим роком від початку повномасштабної війни. Це сталося через інтенсивні бойові дії, удари дронами по енергетичній інфраструктурі. Так а що це, як не геноцид? І де реакція світу? В Ірані так. Я співчуваю мирним мітингувальникам, які протестують проти режиму. А де на Україну? До речі, щодо Ірану немає однозначної позиції про те, що режим уже впав. Союзники США в регіоні, Саудівська Аравія, Катар та навіть Ізраїль просять США почекати з можливим ударом. У відповідь, оскільки вони вважають, що режим ще не настільки слабкий в Ірані. І навпаки, іранці можуть консолідуватися довкола влади, якщо побачать такі удари. Сенс в цьому є. Так от, Bloomberg отримала доповідь європейських країн щодо ось цих втрат, які публікують ООН. І вони кажуть, що росіяни посилили вбивства цивільних українців після початку мирних зусиль Трампа. Значить, вони кажуть, що Росія протягом кількох місяців здійснила 40 найбільших повітряних атак за всю війну після того, як російські офіційні особи взяли участь у перших за 3 роки прямих переговорах, починаючи з травня. Згідно оцінкою, у другій половині 25-го року, переважно після серпневої зустрічі Трампа з Путіним в Анкоріджі, Росія щомісяця запускала в напрямку України в середньому 5300 безпілотників. Ось так, ось, будь ласка. Це просто факти. Висновки робіть самі, друзі. І напишіть, що думаєте з цього приводу в коментарях. Ну, а США нібито придбали таємний пристрій, що може викликати гаванський синдром. Про це повідомляє CNN. За даними CNN, Міноборони США понад рік тестує портативний пристрій, придбаний у межах таємної операції підрозділом Homeland Security Investigations наприкінці адміністрації Джо Байдена. Пристрій розміром з рюкзак генерує імпульсивні радіохвилі та містить російські компоненти, але не є повністю російським. За нього заплатили восьмизначну суму, десятки мільйонів доларів за кошти Пентагону. Деякі слідчі вважають, що саме така технологія може бути причиною гаванського синдрому, тобто загадкових аномальних епізодів здоров'я, які вражають американських дипломатів, розвідників та військових по всьому світу. І вона могла бути застосована в Венесуелі проти Мадуро. Що ж, цікавий епізод насправді. Можливо, це теж те озброєння, яке буде використовуватися в майбутньому. Побачимо. Ну, але, друзі, для того, щоб ви знали більше, підпишіться, будь ласка, на мій канал і канал Мусієнко Подкаст. В коментарях знайдете лінк на нього. Пам'ятайте, що ми, попри все, не втрачаємо надію і з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!